Вбивця 50 осіб в гей-клубі Орландо, штаті Флорида в США Омар Матін був психічно хворим. Про це заявила його колишня дружина Сітора Юсуфі. Вбивця був співробітником найбільшої в світі міжнародної охоронної фірми G4S і мав право носити зброю. Терористичне угруповання «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за розстріл людей в Орландо. Влада США не має даних, що напад пов'язаний з діяльністю ІД. Обсяг світового ринку озброєнь виріс до 65 мільярдів доларів за підсумками 2015 року. Це дані звіту IHS Global Defense Trade Report. Німеччина стала третім у світі експортером зброї, поступаючись лише США і Росії. Причина рекордного за останні 10 років зростання ринку у збільшенні попиту в країнах Близького Сходу і Південно-Східної Азії. Анґела Меркель закликала Китай дотримуватися принципу верховенства права під час візиту в КНР. За даними гонконгських правозахисників, в Китаї за рік понад 300 громадських активістів і юристів були заарештовані, доставлені в поліцію або зникли. У Бонні відкрилась 9-та міжнародна конференція Global Media Forum. Цього року триденний форум пройде під гаслом «Медіа. Свобода цінності». Понад 1500 людей взяли участь у Київському марші рівності. Вперше захід відбувся мирно. Марш охороняли декілька тисяч поліцейських. На ЛГБТ Прайд до Києва приїхали депутати Європарламенту Ребека Гармс, Анна Гомес та Софі Вельт.